FlashGitz.
Warzone два, крихітко! Кого завалити першим?
Так, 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 так.
Погнали!
Так!
Скажу чесно, відчуваю себе дуже добре.
Так, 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 так.
Я непереможний!
Так! Прямий шлях до вершини! Та це ж повний відстій! Так, так!
Так, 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 так. Я дуже заїбався від цих блядських шутерів.
Тіме! Ти розбудив свого сина. Що складно заробляти на життя відеоіграми, маленький?
Ага.
О, моя бідна дитинко.
Добре, ви готові до наступного етапу.
Стрім снайпер!
Досить з мене відеоігр, занадто багато стресу! З таким же успіхом я міг би займатися каналом з реакціями або якоюсь іншою хернею.
Так, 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 так.
Доку, боже мій.
Ісусе Христе!
Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так.
Дякую за одну сотню доларів.
Що тут в біса відбувається?
Так, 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 так.
Чудово! Ось і кінець. Ваша команда програла. Ви повний відстій.
Все. Команда відстій. Моя команда, бляха, відстій! Тупорильська дубіна! Чого зі мною в команді завжди погані гравці? Тупорильська дубіна!